Коли винограду не дуже багато, то смачне домашнє вино можна легко зробити в простих 3-літрових банках. 26 жовтня 2023 року таке відро 12,5 літрів і перечавив його на сусло. Ось закрив, вчора перечавив. Виноград обривав з гілок і чавив ось таким інструментом в цій кастрюлі, а потім переливав у це відро. Таке сусло протягом 3-4 днів потрібно ось так от перемішувати, бо періодично підіймається шапка оця. Для цього нам допоможе оця жіночка, дуже зручно. Помішали, і буде воно стояти ще 2,5 дні. Зараз нам ця файна пані покаже, який у нас колір вина. Насичений, такий яскравий. Ми будемо зберігати це сусло при кімнатній температурі десь 21-25 градусів. І накриємо пакетом, щоб нічого туди не попало. Отже, пройшло 4 доби. Запах неймовірний, смачний такий. І шапку цю ми не чіпаємо, а беремо оцей інструмент. Це у нас кружка, отакий от фільтр і марля. І ми набираємо обережно, вичавлюємо сік. І от таким механічним способом віджимаємо сік у кастрюлю, щоб він був чистий. Ну ось у нас з відра сусла вийшла ось така кількість соку. Обережно треба його віджимати. Ось ви віджали. Якщо попадає на підлогу, то треба витирати обов'язково, бо будуть сині плями і содою потім можна прибрати. Ось у нас вийшло десь 5,5 літрів соку. Добре, якщо пляму відразу витирати, бо будуть сині і підлога, і руки, то треба рукавички краще одягати. А ну спробуємо виміряти спеціальним винометром рівень цукру. Так, і у нас показує десь 7.
Відсотків цукру, тому додамо десь 70-80 грам на літр соку цукру. Виміряли необхідну кількість цукру та сипемо і перемішуємо. Тут знову наша жіночка стала у пригоді. Перемішуємо цукор. Ну, ось у нас вийшло дві 3-літрові банки соку з цукром перемішаним. І тепер одягаємо рукавичку на одну банку. Це одягли рукавичку, щоб не було доступу повітря. І тут от голкою проткнемо декілька пальців, щоб у процесі бродіння виходили гази. А на цей ми таку спеціальну кришку одягнемо з гідрозатвором. Ось такий вигляд вона має. Отак от одягаємо оцей колпачок і сюди наливаємо води. Ось таким чином у процесі бродіння теж буде перекритий доступ до повітря. Гази будуть виходити, а повітря не буде поступати. І перемістимо оці дві банки на 4 місяці десь приблизно у темне місце з температурою десь біля 21-25 градусів для подальшого бродіння. Ну а з віджиму тут ще багато соку. Я зроблю друге вино. Висипемо оце сюди, оце відро, і додамо джерельної води. І цукру теж додамо. І лишаємо так на 4 дні у темному та при температурі десь 20-25 градусів. На протязі цих днів будемо перемішувати ось так от сусло. І потім будемо фільтрувати. Минуло 2 дні. У нас рукавичка піднялась, і тут дуже активна реакція йде. І тут у нас дуже багато. Ну а що робити? Меншу банку не зільєш, а ще одну банку заводити то немає резону. Тому якось перемішуємо обережно, міняємо тут воду. Ну а тут обережно теж перемішуємо так от періодично. Також само, як з першим вином, перемішуємо оцю шапку в суслі у другому вині. Теж якмога частіше треба перемішувати, але в останній день перемішувати вже не треба і треба віджимати. Але минуло 4 доби і ми процідили друге вино. У нас теж насичений колір вийшов. І оці відходи вже викидаємо. Пройшло приблизно 21 доба, і у нас рукавичка опустилась, і бродіння скінчилось, тому треба зняти вино з осаду. Ось внизу осад є.
За допомогою ось цієї трубки ми вставляємо ось сюди в банку обережно. Так, і ось тут отак тягнемо вино. І ось воно починає бігти. Тут у банці, ось, може вам видно, слідкуємо, щоб трубка була посередині і не чіпляла осад знизу. Ось майже все лишимо. Спробуємо вино, як воно за смаком. Трошки беремо. Сухе вино. Супер. Але за смаком можна додати цукру та розчинити оці ємності. У цю банку трошки цукру додам. Все, цукор розчинився, переливаємо це у чисту банку. Як переливаєш, такий насичений колір йде. Встановив гідрозатвор. Будемо чекати, поки знов не з'явиться осад, та будемо знімати з осаду. Поставимо прохолодне місце з температурою 15 градусів. Дозрівати. До речі, з другим вином теж таку процедуру необхідно зробити через 21 день. Прийшов час, друге вино теж зняв перший раз з осаду і додав цукру. А тепер перше вино другий раз знімаємо з осаду. Тут же зверху немає осаду, тому перельємо звичайним способом. А на дні трошки осаду є. Трошки осаду, банку сполоснемо водою. Вино злили. Перше вино це з виноградного соку. Такий колір насичений та яскравий. Файно. Така краса. І по досвіду рукавичка, мені здається, більш зручною, ніж оцей гідрозатвор. Воно наглядно, просто і дешево. І далі за смаком додаємо цукру, пробуємо, перемішуємо. Перелив в банки, і ось така краса виходить. Ставимо в прохолодне місце десь плюс 16 градусів на декілька днів або місяців, хай дозріває. А потім знімемо гідрозатвори та розільємо по банках. На всіх етапах приготування вино треба тримати у темному місці при температурі плюс 25 градусів під час бродіння, а на етапі дозрівання плюс 15 градусів. Пластиковий посуд зручно використовувати лише для транспортування вина, Але для тривалого зберігання краще перелити вино у скляний посуд, банки або пляшки. Якось батько розповідав мені історію. Колись у 70-х роках бабуся, яка нам здавала кімнату, розповіла про постояльця, який просив у неї дивитись телевізор, а біля телевізора дозрівало у великому бутлі вино. І той хлопець зробив трубку і дивився телевізор, потягуючи вино. А хазяйка все дивувалась, що це постоялець так п'яніє від перегляду телевізора. Так що не треба зловживати телевізором і вином. А от помірне споживання цього натурального напою добре для самопочуття людини.